В рамках проведення наради з питань підвищення ролі зрошуваного землеробства в Україні у 2012 році відбулася урочиста церемонія запуску води на головному Каховському магістральному каналі та Північно-Кримському. На оглядовому майданчику учасники наради за участю голови Державного агентства водних ресурсів України Василя Сташука, а також голови облдержадміністрації Миколи Костяка, голови обласної ради Віктора Пелиха ознайомилися з роботою підприємства, оглянули стан головної насосної станції Каховського магістрального каналу, керівник якого Юрій Іващенко повідомив про перспективи розвитку водно-зрошувальної системи, поставив проблемні питання, які необхідно вирішити на державному рівні, та подякував керівництву області і галузі водних ресурсів України за розуміння і підтримку розвитку зрошувальних систем регіону.
Особливість цьогорічного пуску в тому являється, що була дуже нетипічна зима для нашого краю. Це внесло свої коригування в плани ремонтних робіт, плани підготовки каналу. Тому не дуже легко далась підготовка каналу до поточного року. Але ми виконали в терміни, провели роботи, і тільки завдяки тому, що все-таки водоспоживання і оплата за транспортування води дала можливість нам зробити матеріальні ресурси, заложити і своєчасно виконати весь перелік робіт. На сьогоднішній день заключено 100% договорів на транспортування води. Поступають перші заявки на подачу, заповнений Каховський магістральний канал до нормальних відміток, почала роботу Приазовська зрошувальна система, почала роботу Сірогозький магістральний канал і система.
Практично наші меліоратори впоралися з всіми цими труднощами, завданнями, які було сьогодні є. Єдина проблема сьогодні, якщо ми дивилися головну споруду Каховського магістралю, вона практично вся закрита. Там сьогодні не дренирує вода, сьогодні немає випаровування. То на цьому північно-кримському каналі, ви ж бачите, що вона відкрита, і дренажі, і підтоплення є. Я думаю, що ми будемо ставити цю проблему перед Кабінетом міністрів, достуковуватись будемо і до президента України. Ми з цими проблемами упораємося, але все одно потрібна підтримка держави.
Сьогодні на Херсонщині зрошується понад 426 тисяч гектарів, а це означає, що кожний четвертий гектар землі штучно поливається. На зрошенні вирощують понад 30% зерна, 95% овочів та 60% кормових культур. Тільки на зрошенні сільгоспвиробники мають змогу одержувати великі і високоякісні врожаї. Протяжність головного Каховського магістрального каналу 130 кілометрів, що пролягають на території Херсонської і частково Запорізької області. Втім, потужність підприємства використовується усього на 25%. Укладати більше договорів сільгоспвиробників стримує відсутність коштів та обіцяні компенсації за електроенергію.
Сьогодні ви бачите, бюджетний рік, він дуже складний і буде прем'єр-міністр, ми йому задамо це питання, тому що це не залежить від обласного бюджету, це все таки залежить від держави. Але всі сказали, бачать, що на сьогоднішній день ми всі бачимо, що урожай, особливо на півдні України, він буде значно меншим. Ну і втрати будуть значно більші. Тому я думаю, що держава вирішить це питання.
Ви пам'ятаєте, в минулому році був робочий візит президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича в Херсонську область, і він дав доручення і Міністерству фінансів, в цілому уряду щодо компенсації. Така компенсація передбачена і в цьому році. Так що сільгоспвиробники можуть бути спокійні, що поливати будемо і будемо вирощувати інтенсивно сільськогосподарські культури з використанням такого важливого елементу, як зрошення. Головна споруда Каховського магістрального каналу, вона сама крупна в Європі. Це наш флагман, і ми всіх, я ж говорю, що ми якраз запросили сюди керівників водогосподарської галузі з інших областей. Ми показуємо, як потрібно господарювати, як потрібно впроваджувати новітні технології. І я думаю, що можна надати саме високу оцінку. Можу сказати, що якраз в управлінні Каховського головного магістрального каналу ми впроваджуємо і сонячні батареї, ми впроваджуємо і риби-меліоранти, ми впроваджуємо водооблік, до речі, єдине управління, яке 100% зробило цю роботу і виконало галузеву програму водообліку. Впроваджують новітні технології енергозбереження. Ну, весь спектр новітніх розробок якраз є в цьому каналі, і я тільки вдячний керівнику цього управління Ващенку Юрію Івановичу.
Зважаючи на той факт, що в Україні цьогоріч планується зібрати понад 80 мільйонів тонн зерна, на Херсонщині прийнята комплексна програма розвитку водного господарства Херсонської області на період до 2020 року, в якій основна увага приділяється розвитку меліорації земель, поліпшенню екологічного стану зрошувальних угідь, першочерговому забезпеченню централізованим водопостачанням сільських населених пунктів, які користуються привізною водою. І в цьому контексті великі надії покладаються на подальший розвиток зрошувальних систем і, зокрема, головного Каховського магістрального каналу.
Наше підприємство є Енергозатратним, тому в основі нашої лежить енергозбереження у всіх його частинах. В кубі води нашої, яку ми транспортуємо, до 82% кошторис електричної енергії. Тому зниження цих факторів і приймаються всі технічні служби, і працівники, і робітники нашого підприємства. Це і з галузі сонячної енергії, це використання нових полімерних матеріалів, таких як бельзона, Торсайт Б, які дають можливість зменшувати витрати енергії на куб води. Це також і зариблення рибами, біомеліорантами. Ми вперше в Україні це зробили, ефективність дуже висока. Тому досвід, який у нас використовується, я думаю, що він дуже цінний для всіх підприємств, в яких є машинний підйом, в яких є системи, подібні Каховській. Це і використання нових бетонів, полімерів на бетони, це і мультиметали, які використовуються при ремонтних роботах, це і використання пластмас і так далі. Тому у нас це дійсно є напрацювання в нашому підприємстві. А зараз програма і президента поставлена 80-100 мільйонів тонн зернових, а без зрошення це неможливо. Тому я думаю, що наша галузь, наші об'єкти ще будуть приносити ще багато-багато користі нам і нашій Україні.